Доброго дня, шановні поціновувачі мотоциклів. Мене звати Володимир, і я би хотів розповісти трішки про мотоцикл даної марки і даної моделі. Так як контенту на українській мові в інтернеті я багато не знайшов перед тим, як купити цей мотоцикл. Про мотоцикл даної марки, даної моделі я розпочну з того, як я до нього прийшов. А прийшов я до нього так, тому що сезон дві тисячі двадцять четвертого року я починав на мотоциклі B M W R тисяча двісті S T, це спорттурист. А він все ж таки, цей B M W, хоче хороших доріг і не дозволяє мені заїжджати в такі мальовничі місця, як зараз. Паралельно я, звісно ж, збирав кошти на те, щоб придбати B M W R тисяча двісті G S, просто в народі гусь. Але для цього мені ж потрібно було продати B M W. Воно не продавалось, літо минало, я заглянув в копілку, скільки я там назбирав коштів, це було орієнтовно п'ять тисяч доларів. І я почав шукати мотоцикли класу Tour Enduro в цьому бюджеті. Так як за своє життя я вже був власником Honda Varadero тисяча карбюраторної, тобто дорестайлінгової, а також мав Aprilia Caponord E T V тисяча, то з літрових Tour Enduro в бюджеті до п'яти тисяч залишалось Suzuki V-Strom, який я також розглядав до придбання, але спробувавши на ньому проїхатись, чимось він мені та й не підійшов. Не буду я в цьому відео говорити про Suzuki. З вибору залишився TRIUMPH Tiger. Або вернутися до попередніх двох мотоциклів. TRIUMPH Tiger мене цікавив ще раніше, тому я серйозно задумався про його придбання.
Знайшов власника такого самого мотоцикла у Львові, так як я зі Львова. Домовився про тест-драйв, прокатався. Звісно, на фоні більш свіжішого B M W з багато, з більшими електронними помічниками, цей все ж таки мені більш архаїчним здався. Але так, широкого вибору не було. Ще заглядав на Transalp сімсот, але все ж таки десь в душі хотілося більшої потужності, можливо, ще це так ще хлопчачий запал. Але все ж, почав я пошуки даного мотоцикла, даної марки, даної моделі. Знайшов його в Чернівцях. Ось саме цей. З власником по ціні домовились, і я його придбав. І коротко хочу описати, що я отримав за, від цього мотоцикла. В своєму описі пройдусь по технічних характеристиках, несильних, скажімо так, все, що знаю. Пройдусь по обслуговуванні і по емоціях, які він мені дарує. Тому візьму я камеру до рук і буду детально описувати. Загальна концепція Турендуро. Ось так він виглядає в мене. Це є Турендуро з, з цієї четвірки, що я перерахував, е, на мою думку, самий універсальний. А саме, він не роздутий, як Honda Varadero. Е, бокові кофри оригінальні, задні доставний. Оригінальні кофри гарно продумані, дуже гарно м- сидять на тому мотоциклі. Мають чудове кріплення, дуже швидкоз'ємні, тобто по швидкості не тарабанять. Якість на вищому рівні. Замки, виконання всього. Тріумф по якості на висоті. Це по багажному відділенню. Далі. Почнемо з ергономіки. Що ми отримали? Водійське сидіння. Водійське сидіння досить широке. Є виїмки під ноги. Гарно діставати до асфальту. Я метр вісімдесят чотири. З ростом дістаю на витягнутих ногах. Пасажир отримав сидіння, оце моя ладонь, практично на три ладоні. Широке, середньої м'якості, досить зручне. Пасажирські підніжки широкі, тобто ноги тримати зручно. Катаюсь з дружиною періодично.
Все добре, дружина довольна. Руль. Руль має високий підйом. Е- тримати зручно. Стояли проставки, але попередній власник був нижчий за мене. Я проставки зняв, тому що в мене були піджаті руки, і пол-, і я тримав себе в рівній посадці спиною більше, ніж руками. Зняв проставки на оригінальне кріплення, стало все ідеально. Органи керування стандартні, але, тобто розміщення стандартне, оснащений аварійкою, е- самі кнопки дуже хорошої якості. Мотоциклу шістдесят п'ять тисяч. Фарба, царапини, послухати, нічого нема. Є блінкер дальнього світла, тобто можемо моргнути дальнім, подякувати аварійкою, все шикарно. Тут це дорест іде, е, обладнаний вимиканням світла. Тобто ми маємо е, повністю все вимкнуте, габарити, світло. Стартер стандартне місце, kill switch виключити, вимкнути, увімкнути. Приборка приладів. Класична, скажімо так. З вісімдесятих, на мою думку, але має свій шарм. Молоде покоління, яке звикло до електронних циферблатів, з захопленню, захопленням дивиться і любується цим панелью приладів. Інформативно, все читається, зайвої інформації нема, все необхідне маємо на приборці. Не вистачає дуже саме датчика увімкнутої швидкості із-за того, що дуже еластичний двигун. Дуже хотілося б бачити, на якій швидкості їдеш. І сцеплення у нас тросиком, сцеплення тугувате, гальма стандартні. Тобто по керуванню нічого такого нема космічного. По ергономіці посадка зручна. Трішечки би хотілося нижче підніжки, але діло звички. По вітрозахисту в нас стоїть вже не рідне шкло, стоїть трошечки вище е, німецьке ем ер а. Не прозоре, на жаль, але в принципі не заважає огляду. І китайський вітровичок. Дуже, дуже допомічна річ. До вісімдесяти кілометрів за годину візор можна не закривати.
Саме туловище захищено на тверду четвірочку. Десь трішечки задуває в плечі. Паразитні якісь потоки повітря в районі живота. Коліна, можливо, захищені так непогано. Ноги бажали би кращого, тому що з переднього колеса все ж таки е, волога, вода летить на взуття. І стоїть захист рук непоганий, тобто такий вітрозахист, м'який, падав з ним, е, тобто на бездоріжжі, навіть раз зеркало обламав, захистом все добре. Стоять, стоїть по заводському підігрів е, керма в двох положеннях. Не сильно жарить, але вистачає повністю. Е, переходимо до двигуна. Двигун. Можна говорити про нього годинами. Двигун для туризму ідеальний. Це є рядна трійка, трьохциліндровий рядний двигун, дев'ятсот п'ятдесят п'ять об'ємом, оснащений інжектором, потужність сто чотири кінських сили, з яких в нас є на чотири тисячі вісімсот обертах максимальний крутний момент, а це якраз діапазон приблизно швидкості сто двадцять, де ми йдемо на обгони. Ну, саме такий діапазон, де ми використовуємо. І в ньому якраз самий більший крутний момент. Максимальна швидкість біля дев'яти тисяч обертів. До дев'яти тисяч обертів за володіння мотоциклом більш ніж півроку і пробігу сім тисяч, е, на пальцях однієї руки я можу порахувати, коли я докручував до дев'яти тисяч. Двигун взагалі не потребує, щоб його крутити, тягне з півтора тисячі вже як шалений, витягує з е, холостих обертів. По бездоріжжю можна їхати на третій передачі на холостих, двигун рівненько працює, жодного спротиву нема. Тобто, якщо в мене був такий мотоцикл, що він на, на двох тисячах вже сіпається і просить нижчу передачу, цей їде з холостих. Е, двигун ідеальний, можна сказати, для туризму ідеал. Е, чуть-чуть шумнувата робота двигуна. Скільки оглядів не дивився, казали, що це його, це його така специфіка. Е, по економічності. Якщо е, їхати з розумом дев'яносто сто десять, без якихось динамічних обгонів, без проблем вкладаєшся е, в п'ять літрів. Бак у нас двадцять чотири літра, чотириста кілометрів можна проїхати до е, того, як засвітиться резерв.
Тобто чотириста кілометрів особисто я на ньому проїжджав в такому режимі комфортному. Тобто не, не, не черепаха, а досить комфортний режим їзди на рівні з машинами, скажімо так, ну і обганяючи там машини, але без фанатизму. Е, про надійність двигуна. Е, не так двигуна, як електрики. Мав проблеми з генератором. Е, генератор в мене згорів буквально зразу після покупки. Е, знімається легенько. Кришечку відкрутили, від'єднали, зняли генератор. Перший раз дав е, майстрам, які займаються ремонтом, перемотали. На жаль, надовго не вистачило, ще раз згорів. Оригінальний знятий з виробництва, можна було знайти на eBay вживаний. Е, вживаний не дуже хотілося ставити, так як вживаний в мене один згорів. Е, вихід знайшов, на жаль, на Аліекспресі, купив, але купив в парі з реле-регулятором, так, щоб генератор був під реле-регулятор, встановив, паралельно встановив в основні фари лед-лампи. Тобто в нас стоять лед-лампи е, середньої цінової категорії. Е, в задні стопи, стопи габарити так само встановив діодні лампи. Е, дуже все добре, все спарене. Тобто, якщо у вас щось одне горить, ви завжди маєте задній ще один габарит, спереді ще одне світло. Тобто у нас є як і ближнє, так і дальнє спарене. Тому завжди ви маєте про запас. Не так, що у вас згоріло ближнє і ви вже не можете їхати вночі, і їдете на дальньому, сліпите дальнім. Ні. Тут все продумано, все зроблено якось, якось з запасом. Е- Далі. По двигуну сказав. До двигуна наразі не ліз, попередній власник сказав, все там добре, синхронізував. Ну, повірю на слово. Що ми, до чого ми далі перейдемо? Далі перейдемо до підвіски. Підвіска передня проста, вроді би сорок три міліметри, але захищена гофрами, сорок три міліметри товщина пера. Хід двісті тридцять міліметрів спереді. Е, ззаді вроді би двісті тридцять до рестайл, е, після рестайл двісті міліметрів ходу. Відрізнити можна рестайл до рестайл. Це перше, до рестайл має перемикач. На рестайл його забрали. До рестайл має приховані колеса. На після рестайл вже литі йдуть. До рестайл має цікаве е, регулювання заднього колеса, Натя, натя, натягування ланцюга. Можливо, тут погано видно, бо вже сутеніє.
Е, підвіска. Спереді в мене стоять прогресивні пружини і вже тюнінгові оці от за заглушки з регулюванням. По заводу е, спереді регулювання не йде. Ззаді в мене вже стоїть нерідна пружина, стоїть пружина Гіперпро. Вже сутеніє, погано видно. Тобто нерідна підвіска хороша. Кліренс мотоцикла дуже хороший з мінімальним захистом двигуна. Десь, якщо хардовану ендуро, то його вистачає все ж. Підвіски добрі. Підвіски мав я Трансальпи два рази. Підвіски не желейні, мотоцикл керується, закладається, дозволяє динамічно їздити за потреби. Так само дозволяє не звертати уваги на дорожнє покриття. Гальма. Гальма у нас стоять японські. Гальма стоять у нас Nissin, Японія. Спереді двопоршневі з досить великими гальмівними такими монолітними дисками. Е, ззаді в нас стоїть такий самий Nissin. Е, гальма, але в двох, двохпоршневі з великим е, гальмівним диском. Якщо їхати без пасажира, задні гальма аж забагато. Через те, що мотоцикл не обладнаний системою антиблокувальною, декілька разів е, лапав юз заднього колеса. Потім звик. Гальма на тверду четвірку більш ніж достатньо. Е, по обслуговуванню. По обслуговуванню. Е, таке як фільтр масляний. Коштує копійки, є в наявності практично. Максимум один день, один день, два, один-два дня почекати. Масло в нас йде чотири літри, пише три тисячі вісімсот, але лию чотири. Це практично верхній рівень. Е, віконечка немає, щуп. Повітряний фільтр, на жаль, тільки по оригіналу роблять е, англійці. Обійшовся мені три тисячі гривень в дві тисячі двадцять четвертому році в кінці. Але два тижні і він в мене є. Е, тобто, двигун. Е, Має як рідинне охолодження, так і, так і радіатор масляний, радіатор рідинний. В загальному обслуговування, в принципі, не є великою проблемою. Е- комфорт досить непоганий. Не є таким слоном, як Варадеро, але вже і не запальничка, як Трансальп. Ну, для кого як, скажімо так. Тобто для мене Трансальп трошки маловатий був. Двигуна вистачає завжди. Максимум я на ньому розганяв сто вісімдесят, це не я не впирався в потужність двигуна чи ще щось, просто е, якось він великих швидкостей не любить. сто шістдесят ще йде стабільно, сто сімдесят починає підтанцьовувати. Е, при, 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 при сто вісімдесят вже так подьоргує ним якось, то кажете, що далі він не мав особо бажання його розганяти. Динаміка на обгонах шикарна. Е, вібрації мінімальні, десь якісь може є. Це якщо так вже придиратися. В порівнянні зі всіма двохциліндровими мотоциклами, що я мав, вібрацій практично нема. Е, мотоцикл має якусь душу, має якийсь характер, скажімо так, чимось мене заворожує. Ем, мав я декілька японських мотоциклів, е, мав дві Апрілії, мав два бі ем ве, одне ще до сих пір маю. Но Тріумф саме якийсь такий, такий, не можу словами писати, я якось би якби спілкуюся як живою істотою. Тобто чимось, чимось він мене, як то кажеться, задів. М-м, настільки якийсь універсальний по всіх параметрах, підвісок вистачає, двигуна вистачає, двигун еластичний, вітрозахисту вистачає, комфорту вистачає. Немає до чогось, щоб я до нього придерся і сказав, от в то чомусь він поганий. Ні. З дружиною двоє каталися доволі таки довші відстані. Шикарно з двома йде на обгони, плавно, плавно двигун працює, багажної системи вистачає, має ще сумку на бак оригінальну, ще нею не користувався. І забув сказати, якість. Якість, а саме А саме е, вже вернусь до того, оце от все не обдерте, не об... шістдесят п'ять тисяч мотоциклу. Нагадай, двадцять років часу. Не облізло, нічого не облізло ще. Тут все, ніякої корозії, окислення, е- супорта. Ніякого окислення нема, блистять, гарненькі, таке якби йому рік. Ем... Двигун. Тут лапка, вона досить схована. Тут завжди треться нога. Нічого не блистить, все чорненько. Тут черевик, все чорненько, ніякої фарби не, не витерто. Тут от їздить пасажир, нічого не витерто. шістдесят п'ять тисяч пробіг, глуш, пробіг, глушник, блистять, коліна блистять. Ось там, шкода, що вже темно. Е, все. Покриття лакофарбове, детальки, грузики, нержавійка, не хромовані, не чорні, зеркала з твердої пластмаси зроблені, не вібрують, такі міцні. Тобто мотоцикл зроблений якісно. Тобто тріумф і якість — це є слова синоніми. Надумаєте глянути в сторону цієї моделі, ну так як в мене був певний бюджет і певний вибір переді мною стояв. Рекомендую. Рекомендую мотоцикл. Е, мотоцикл не залишить рівнодушними. Емоції буде вам дарувати. Е, не буду вас обмежувати по пересуванні. Добра дорога, погана дорога, ґрунтова дорога. Ви собі поставили точку на мапі і ви туди їдете. Одне то, що скажу. Для ендуро він дуже годиться. Споряджена маса десь біля двохсот сорока кілограмів, але високий центр ваги. Мотоцикл вроді так якби не дуже великий виглядає, доволі вузенький виглядає, тобто немає якоїсь такої, е, як то кажеться, об'ємності. Але бак двадцять чотири пластиковий, двадцять чотири літри пластиковий, заходить аж на передню вилку. Двигун зміщений допереду. Е, все це високо. Рама стальна. Лягаєте на бік на бездоріжжі. Провіряв особисто. Підняти досить складно. Якщо під ногами більш якісь слизькіші поверхні, тобто мокра глина, якийсь чорнозем, одному впоратись буде досить нелегко. Все решта, туристичні можливості, прохідні можливості по комфорту, по динаміці, по економічності, по е, місткості багажу. Ну, з цієї четвірки, е, тобто Варадеро, Капанорт, Вестром, Тріумф, для мене Тріумф номер один. За ті кошти, що він коштує, це номер один. На мою думку, дуже недооцінений двигун. Тобто, всім рекомендую. Хто вагається, не вагайтесь. Е, мотоцикл непоганий. Якщо не сказати, що, ну, ідеальний не буду казати, дуже хороший за кошти, які він коштує сьогодні на ринку. Буду закінчувати цей такий, як мені здавалося, недовгий огляд. Це в нас сьогодні перше грудня двадцять четвертого року. Так я зустрів зиму з цим мотоциклом. Мотоцикл хоче і хоче їхати. Просто хочеться в любу погоду сісти на нього і десь подорожувати. Емоції шикарні дарує. Всім гарних подорожей. І головне, перемоги нам над цими клятими москалями. Буде перемога, будуть мотоцикли, будуть подорожі і буде наше вільне і щасливе майбутнє. Всім гарного дня!